Мої вітання, шановне панство, ви на каналі Avtozvuk точка ua, і сьогодні у нас буде оновлений топ п'ять автомагнітол. Приблизно десь рік тому в нас вже виходило аналогічне відео, і цікаво, що за рік ситуація з п'ятіркою найпопулярніших автомобільних магнітол майже не змінилась. Бренди у нас залишились в топі ті самі, але деякі моделі оновились, а деякі моделі залишились такими ж популярними і затребуваними, як і рік тому. І почнемо ми з найбюджетніших, так би мовити, найпростіших автомобільних магнітол. Хоча на сьогоднішній день ось ці найбюджетніші магнітоли вже навчились робити дуже багато прикольних речей і при цьому ще й класно виглядати. Це у нас Fantom триста двадцять восьмої моделі, і в порівнянні з минулорічним топом він прийшов на заміну триста одинадцятій моделі. То, в принципі, плюс-мінус за ті самі гроші ми отримаємо вже набагато більше. По-перше, класний дизайн, ну, в порівнянні з минулою магнітолою триста одинадцятої моделі, більш контрастний, цікавіший дисплей, мультикольорну підсвітку, що дозволяє налаштувати магнітолу під колір підсвітки приладової панелі автомобіля, щоб магнітола краще вписалась в дизайн. Цікаво ще, що у цієї моделі тепер є два ю ес бі роз'єма. В один можна під'єднати флешечку, до другого якийсь свій портативний гаджет і заряджатись від магнітоли. Тобто одночасно і заряджаємось, і слухаємо музику. Звісно, є роз'єм АУКС для того, щоб можна було під'єднатись дротовим способом через дріт джек на джек або інший якийсь схожий дріт. В будь-якому випадку тут вхід джек три з половиною міліметра. З тильної сторони магнітола виглядає максимально стандартно, але тут ми вже бачимо такий нормальний потужний радіатор. В порівнянні з триста одинадцятою моделлю тут трішки додалось потужності. Тепер ми маємо чотири по п'ятдесят умовних ват, і саме тому всю задню площу магнітоли займає радіатор. Також додалась одна пара лінійних виходів. Тепер ми можемо зробити через підсилювач конфігурацію фронт плюс тил або фронт плюс саб. Ну, окрім цього, звичайний антенний роз'єм і також звичайний ай ес о роз'єм для під'єднання до будь-якої аудіосистеми будь-якого авто. З цікавих особливостей, окрім двох ю ес бі роз'ємів і мультикольорної підсвітки, тут ще можна відзначити роз'єм під карти пам'яті microSD, тобто музику можна записувати і на флешки, і на карти пам'яті, і також музику можна слухати просто з свого смартфона через Bluetooth. І через Bluetooth завдяки вбудованому мікрофону ми можемо ще й розмовляти, тобто не відволікаючись від керування автомобілем. Загалом, в принципі, як бюджетний варіант, магнітолка досить непогана, але все ж таки не забуваємо, що вона бюджетна. Серед мінусів тут можна відзначити, не знаю, нез'ємну передню панель.
що не до вподоби деяким автомобілістам. Ну і, можливо, відсутність сі ді-привода, хоча це вже, мені здається, вчорашній день. Рухаємось далі, і тут на нас чекає магнітола Shuttle триста вісімдесят дев'ятої моделі. Вона перейшла в цей топ з минулого року, тобто вже декілька років поспіль ця магнітола користується популярністю серед автомобілістів. Коштує вона приблизно вдвічі більше, ніж попередня магнітола від Fantom, але при цьому виглядає, можливо, не так привабливо. Тут немає мультикольорної підсвітки, всього-навсього один роз'єм ю ес бі, немає можливості встановлення карт microSD, тобто по деяким параметрам магнітола поступається. Але серед китайських магнітол, от магнітоли від Shuttle, мені здається, мають найвищу якість, і при цьому вона ще й непогано грає навіть від вбудованого підсилювача з умовною потужністю чотири по п'ятдесят ват. Тильна сторона магнітоли виглядає також максимально просто. Тут у нас роз'єм під еф ем-антенну і дві пари лінійних виходів для під'єднання підсилювача з конфігурацією фронт плюс тил або, наприклад, фронт плюс саб. Загалом можна сказати, що ця магнітола все ще відноситься до сегменту Китай-китайський, але в цьому сегменті можна сказати, що в неї, можливо, найкраща якість матеріалів, найвища надійність і найкраща якість звуку, знову ж таки, ще й в якомусь своєму ціновому сегменті. І недаремно вже декілька років поспіль ця магнітола серед автомобілістів користується популярністю і входить в топ п'ять найпопулярніших автомагнітол. В цілому магнітола досить надійна і функціональна, працює з усіма сучасними носіями аудіо, такими як флешками або навіть смартфони через Bluetooth. Тобто тут ми також можемо слухати потокове аудіо зі свого смартфона і вести розмову, не відволікаючись від керма. Рухаємось вперед і нарешті вириваємось з виключно китайського сегмента. Тут на нас чекає магнітола з німецьким корінням, але, як не дивно, виготовлена вона все ж таки також в Китаї. Це у нас магнітола від Blaupunkt модель одинадцять двадцять три, і вона в цей топ в нас перейшла також з минулорічного топа. Тобто тут дві магнітоли, Shuttle і Blaupunkt, які вже декілька років поспіль користуються найбільшим попитом серед автомобілістів. В принципі, вона чимось схожа на магнітолу від Fantom, але все ж таки, ну, ми розуміємо, що тут у нас вже більше якості, більше надійності і кращий звук. Але ми так само маємо два ю ес бі роз'єма, так само маємо ау екс, маємо мультиколірну підсвітку і маємо нез'ємну передню панель, як і у попередніх двох магнітол. Заявлена виробником потужність вбудованого підсилювача складає чотири по п'ятдесят міфічних ват, і саме тому ми бачимо знову ж таки великий такий потужний радіатор на всій задній площині магнітоли.
В порівнянні з попередніми двома варіантами, ця магнітола ще й вигідно відрізняється тим, що в неї вже три пари лінійних виходів, тобто ми можемо побудувати з нею повноцінну аудіосистему через підсилювач фронт, тил плюс саб. Попередні два варіанти мали тільки дві пари лінійних виходів, відповідно, в нас можливостей по побудові аудіосистеми було трішечки менше. Тут же можна розважатись по максимуму. Є ще роз'єм під еф ем-антенну, ну, в принципі, звісно, він стандартний, куди без нього. І також є ще маленький джек на три з половиною міліметра. Сюди ми під'єднуємо мікрофон, який входить в комплект. Дана магнітола також має вбудований Bluetooth-модуль для прослуховування аудіо і також для переговорів по телефону, але в порівнянні з попередніми варіантами тут ще й додатковий виносний мікрофон, який можна розташувати поближче до водія і, відповідно, покращити якість розмови. Власне кажучи, як на мене, ця магнітола – це такий собі базовий мінімум, з якого вже можна починати, щоб в подальшому будувати в своєму автомобілі якусь там аудіосистему з використанням підсилювача і сабвуфера. Це один з найдоступніших варіантів для цієї мети, і, в принципі, у даної магнітоли є все необхідне для того, щоб згодом або одразу побудувати в своєму автомобілі аудіосистему. Звісно, є і кращі, і дорожчі моделі, але якщо хочеться з чогось починати, цей варіант буде досить непоганим. В неї досить суворий дизайн, що дозволяє магнітолі спокійно вписатись в інтер'єр будь-якого авто, і також мультикольорна підсвітка цьому сприяє. Додатково в нас є два ю ес бі-шника, один, щоб слухати музику, інший для підзарядки гаджетів, і є всі необхідні роз'єми для побудови потужної аудіосистеми. Тому, в принципі, як на мене, на перспективу дуже класний варіант. Тепер відійдемо трішки в сторону від китайських виробів, і в нас на столі магнітола джі ві сі, яка виготовлена не в Китаї, а в Індонезії, якщо комусь від цього стане трішки легше. В минулому топі в нас також була магнітола джі ві сі, але сто шістдесят другої моделі. Це вже двісті вісімдесят друга модель. Не можна сказати, що вона там чимось краща, ну і взагалі по основним якимось функціям вона, мені здається, такою самою, як і сто шістдесят друга. Але в порівнянні з усіма попередніми магнітолами, де ми багато говорили про підключення додаткового підсилювача, побудови там більш потужної аудіосистеми, тут трішки інша історія. У цієї магнітоли сам по собі вбудований підсилювач дуже непоганої якості, і навіть бюджетні магнітоли джі ві сі просто без додаткових підсилювачів вже вражають якістю звука. Тому ось ця магнітола в першу чергу заточена під те, щоб Не розвивати свою аудіосистему в подальшому, а просто встановити магнітолу в автомобіль і одразу насолоджуватись музикою. Можливо, не так потужно, можливо, не так гучно, можливо, десь в якихось моментах не так якісно, як з застосуванням підсилювача, але якщо говорити просто про звук від магнітоли, то тут він буде одним з найкращих або навіть найкращим в своєму сегменті. У цієї магнітоли, окрім Bluetooth і додаткового мікрофона, немає ніяких там додаткових функцій, наприклад, там мультикольорної підсвітки, додаткового ю ес бі, а навпаки, все максимально просто. Один АУКС, один ю ес бі-шник, один колір підсвітки, Bluetooth, якісний звук, і при цьому нарешті ми вже ось тут маємо з'ємну передню панель. Якщо ви обираєте магнітолу за цим критерієм, то це буде одним з найкращих і, мабуть, доступніших варіантів, де вже буде і нормальна якість звука, і сучасні функції, і з'ємна передня панель. З тилу магнітола виглядає так само просто і стримано, як і передня її частина. Роз'єм під еф ем-антенну, одна пара лінійних виходів, тобто або фронт, або тил, або саб від підсилювача, роз'єм під штатний мікрофон, який йде в комплектації, і також роз'єм підключення до бортової і аудіомережі автомобіля. При цьому також хочеться відзначити, що дана модель має досить широкий ряд аудіоналаштувань в порівнянні з усіма попередніми магнітолами. Тут і тринадцятиполосний еквалайзер, і є можливість налаштування звукових затримок, і також можна одночасно по Bluetooth під'єднати два телефона і по черзі з них там вмикати музику. Тобто по аудіоналаштуванням ця магнітола сама по собі досить непогана. На мій погляд, її єдиний мінус – це всього одна пара лінійних виходів. Якби їх тут було ну хоча б дві, а ще краще три пари, тобто щоб можна було від підсилювача щось будувати, взагалі був би топчик. І нарешті найкрутіший, найтоповіший варіант нашого огляду – магнітола від Alpine двохсотої моделі. Вона, в принципі, виглядає набагато більш такою масивнішою, ніж всі попередні, але нехай вас це не вводить в оману. Тут просто зберігся корпус від дискових моделей. Насправді, магнітола також бездискова, але всі основні функції сучасних магнітол вона має. Тут є і Bluetooth, і додатковий мікрофон, і ю ес бі, і АУКС, і також найголовніше, тут в нас з'ємна передня панель, що доступно в цьому топі тільки для магнітол Alpine і джі ві сі. Вважаю, що немає сенсу розповідати, що магнітоли Alpine в першу чергу відрізняються неперевершеною якістю звуку, і за це їх люблять і по сьогоднішній день. Окремо про дану модель можна сказати, що в неї мультиколірна підсвітка, дві пари лінійних виходів, є зовнішній мікрофон, як я вже казав, і також можливість під'єднання до кнопок на кермі автомобіля. Однією з цікавих особливостей цієї магнітоли і, до речі, попередньої магнітоли джей ві сі двісті вісімдесят другої моделі є можливість програвати не тільки ем пе три файли, а ще й флаг файли. Це аудіофайли, які відцифровані без стиснення, тобто без втрати якості звука. Відповідно, прослуховуючи такі аудіофайли на магнітолі, ми отримуємо максимальну якість звука без втрати якості і деталізації. На тильній стороні магнітоли ми знайдемо дві пари лінійних виходів, тобто конфігурація фронт-тил або фронт-саб. От якби сюди ще пару лінійних виходів, взагалі було б бомбічно. Далі роз'єм під той самий мікрофон. І також ще роз'єм під адаптер рульового керування. Цей аксесуар купується окремо і він дозволяє під'єднати магнітолу до кнопок на кермі автомобіля, щоб керувати функціями магнітоли через кермо, не відволікаючись від дороги. В принципі, на більшості якихось японських, корейських автомобілів це нормально працює, з німцями можуть бути нюанси, можливо, там треба буде більш скрупульозно підійти до підбору цього самого адаптера. Ну і, в принципі, тут же роз'єм під стандартну фішку для під'єднання до аудіо електромережі авто. Тепер перейдемо до підведення передбачуваних підсумків. Якщо нам потрібно дешево і сердито, ми тоді будемо обирати між варіантами Fantom і Shuttle. В принципі, Fantom і дешевше, і виглядає цікавіше, мультиколірна підсвітка, два ю ес бі, але все ж таки, якщо ми хочемо трішки більше якості і трішки кращий звук, тоді можна звернути увагу на Shuttle. Хоча і той, і той варіант непогані і коштують зовсім недорого. З магнітолою Blaupunkt за, знову ж таки, помірні кошти ви зможете зробити якісь там перші кроки до car audio, до побудови там вже більш серйозної аудіосистеми, адже у цієї магнітоли є всі необхідні для цього можливості. Хоча і сама по собі вона також непогана. Що стосується магнітол джей ві сі і Alpine, то, звісно, вони вже заточені в першу чергу на найякісніший звук. Це не найдорожчі і не найкрутіші представники від даних виробників, але, в принципі, в своєму ціновому сегменті обидві магнітоли забезпечать вас якісним звуком. Звісно, у Alpine тут є трішки більш розширені налаштування, плюс більше можливостей по підключенню додаткових аудіопідсилювачів, але загалом, якщо ми орієнтуємось на якісний звук, і той, і той варіант непогані. На цьому у мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!